Доброго здоров'я! Дякуючи роздачам Epic Games Store, я встиг забрати такий собі багатокористувацький симулятор Другої світової війни. Звісно, повноцінним симулятором її важко назвати, хіба що шутером, заточеним під реалізм, але це вже нюанси. Гра вийшла в липні дві тисячі двадцять першого, тобто чотири роки назад. І зараз я постараюся розповісти вам, як вона грається на сьогоднішній день. Завдяки подарунку епіків онлайн гри поставив рекорд в двадцять одну тисячу одночасних гравців, що є немало, хоча наразі онлайн плюс-мінус стабілізувався на тринадцяти тисячах. Одразу скажу, що офіційної локалізації гра не має, за рахунок чого у грі майже завжди відбувається комунікація англійською мовою, але відверто кажучи, її тут не так багато, порівняно з умовним сквадом, що має і свої плюси, бо тут на ролі сквад-лідера вам не доведеться половину катки слухати, як хтось в когось спиздив транспорт і інші сквад-лідери тепер вступили в словесний бій. Але про все по порядку, і одразу ж підмічу, що в гри є українські сервери, щоправда, на них мені так і не довелось пограти, тому сказати, що там діється, не можу, але відверто кажучи, якщо залітати в гру в складі мінімум з двох людей, то вам буде абсолютно похуй, по причині того, що для основного ком'юніті гри це звичайна сесійна гра, де ти маєш право грати саме так, як хочеш ти, а не так, як цього потребує командир. Звісно, якщо у вас на меті тільки перемога, то само собою рекомендовано вести активну комунікацію з іншими підрозділами, та це не гарантує, що вони будуть вам відповідати. В грі є кілька режимів, щось типу Короля Гори, де є одна точка і яка команда довше утримуватиме її, ті молодці, штурм, де одна команда повинна захопити всі точки, а друга або залишити першу без відроджень, або тримати оборону, поки не зійде час, та третій стандартний, в якому є кілька точок і обидві команди по черзі їх захоплюють, допоки не захоплять всі точки або не зійде час. В такому випадку виграє команда, яка контролює більше точок на карті. В грі є три окремі групи загонів. Перший і головний – це піхота, де немає жодних лімітів. Другий – це броня, в якій вже може бути не більше шести загонів. Та найжаданіша для всіх – розвідка. Найбільш жаданою вона є через те, що тільки там можна взяти бійця з оптикою ей кей снайпера. Таких загонів може бути тільки два, і їх займають в першу чергу. Кілька слів про класи. Піхота нараховує аж дев'ять класів. Офіцер, який може комунікувати з командуванням та іншими офіцерами та вдобавок ставити точки відродження як для команди, так і для загону. Звичайний піхотинець з рушницею, штурмовик, звичайний піхотинець тільки вже з автоматичною гвинтівкою, медик, боєць підтримки, кулеметник, протитанковий боєць та інженер. Кожен з них прокачує свій рівень, і кожні три рівні відкриваються нові пресети екіпірування, які можуть кардинально змінити стратегію гри на одному і тому ж класі. Для прикладу, протитанковий боєць на старті має ер пе ге. В наступному пресеті він отримує можливість ставити протитанкову артилерію та втрачає гранатомет, а в останньому стає злодійським злодієм, замість рушниці дають автомат, а протитанки використовує міни та потужні вибухові заряди. І такі варіації є майже у кожного класу. Боєць підтримки замість ящика з патронами може обзавестись вогнеметом, а медик, втративши гвинтівку, отримує ящик з медикаментами. Броня та розвідники мають тільки по два класи. Якщо з першим все зрозуміло, це просто водії броньованої техніки, то у других трішки цікавіше.
Якщо ти такий молодець, завантажився швидше за всіх і вже тягнеш свої ручки до кнопки «Створити розвідувальний загін», щоб пограти на снайперці, то ти лох, бо створивши його, ти помічаєш, що тобі автоматично дали роль споттер, тобто альтернатива офіцера, робота якого в снайперській групі з біноклем помічати цілі для снайпера, а роль змінити ти не можеш. Виходить така хуйня, що у розвідгрупи бажано йти на пару з товаришем, бо з рандомом ти не завжди зможеш скооперуватись. Також є роль командира, який керує всім на полі бою, та його можна взяти тільки з тридцятого рівня, до якого мені ще ого-го. Тепер про фракції. Нам їх дали чотири, але з усіма варіаціями їх шість. А саме німці, совєти, союзники, американці і дві підфракції зі зміненим екіпіруванням – Африканський корпус німців та восьма британська армія. Всі вони закріплені за конкретними картами, що в принципі логічно, але зазвичай в обороті йде кілька карт, які подобаються більшості. За умовний Радянський Союз я встиг зіграти тільки один єдиний раз, про що і пожалів, бо в них проти танків тільки крупнокаліберні гвинтівки, які толком нічого техніці не можуть зробити. І тепер кілька слів про саму техніку. Одразу ж кажу, унікальних типів техніки ні в кого немає, тому я все буду показувати від лиця свого діда. Перший екземпляр – це такий собі бронетранспортер, фішкою якого є режим гарнізону. Коротше, це мобільний спаунпойнт. Правда, відродження доступне тільки за умов, що двигун не заведений. На даху є кулемет, яким можна в разі чого оборонятись. Далі в нас на черзі танки. Їх є три типи – легкий, середній та важкий. Чим він більше, тим повільніший, але із більшою бронею та вогневою міццю. Примітка, як у Рейху, так і у американців є по два важких танка, яких немає на полігоні. Тримаю в курсі. В грі немає такого поняття, як вигляд від третьої особи, тому керувати танками буде дуже навіть непросто. Всього екіпаж складається з трьох гравців, які розподіляються на механіка водія, стрілка-навідника та командира. Одразу скажу, що на танках механічна коробка передач, тобто їх потрібно буде перемикати вручну та слідкувати за оборотами двигуна, щоб він не душився та не бив у відсічку. Єдине, що добре, що не треба витискати зчеплення. Керування баштою відбувається на W A S D, та шукати самому цілі немає сенсу, для цього є той самий третій пасажир, який має пиздатий огляд навколо, та роботою якого якраз є усне керування танком та відмічення цілей для навідника. Як не важко здогадатись, в танку мега важлива комунікація, щоб не обісратись в перші хвилини гри. Тому йти потрібно або пачкою з друзів, або з рандомами, з якими ви зможете вести адекватну комунікацію. В обох випадках до цього варто ставитись серйозно, бо якщо ви займете танк по приколу, то і пофанитись не вийде, і у випадку пройобаного важкого танку проїбете не просто купу ресурсів, а й взагалі катку. І так, в грі є ресурси. Добуваються вони пасивно, але все ж для цього потрібні інженери, які будуть ставити ноди. Про це за мить поговоримо, тільки для справки закінчу з транспортом. В грі також є джипи, яких я особисто ніколи не бачив, та грузові автомобілі. Так звана піхотка, яка, як можна здогадатись з назви, перевозить піхоту, та сопля, тобто supply truck, або ж машина постачання. Вона може перевозити ресурси, необхідні для будівництва. Також, по невідомій мені причині, на полігоні відсутня розвідувальна бронетехніка. Але, коротше, це Д Р Г в світі танків. В німців Пума, в американців Greyhound, а у совєтів Б А десять. Тримаю в курсі. Тепер поговоримо про те саме будівництво. Воно здійснюється класом інженер. Є чотири оборонні структури, три економічні та станція ремонту. В числі оборонних колючий дріт, бельгійські ворота, барикади та бункер.
Сам інженер ставить такий собі проект, який люди з молоточками можуть відбудовувати. Дріт виступає як бар'єр, крізь який неможливо пройти, а барикада та бункер як бар'єр, за яким можна сховатись та відстрілюватись. Вони двоє, до речі, мають три рівні прокачки. Перший може бути пробитий зі стрілецької зброї, другий з крупнокаліберної, а третій хіба що танком. На третьому рівні також з'являється умовний захист від гранат. Барикада стає високою, щоб та сама граната не прилетіла, а бункер буквально стає бункером, з якого вийде ухуївши кулеметне гніздо. Насправді під час гри я майже не бачив, щоб цим займалися гравці, хоча, безперечно, це дуже і дуже допомагає захищати точку. Основне, заради чого беруть інженера, та через десять хвилин про нього забувають, це ноди або ж ресурсні вузли. Вони постачають команду трьома головними ресурсами, а саме паливом, людськими ресурсами та спорядженням. Відкривши карту зверху, ми побачимо такі три значки з цифрами та прибутком за хвилину. Для чого вони потрібні? Перший ресурс – спорядження або ж амуніція, є розхідником для артилерійського вогню. Другий ресурс – людська сила, напряму відповідає за кількість відродження на команду. Та третій – пальне, тратиться на спаун техніки. Також всі ці ресурси витрачаються на здібності командира, який може викликати скид ресурсів на позначені точки, бомбардування позицій, десантна точка, розвідка з неба або ж підтримка винищувачів. Наче базовий курс для новачка провів, то що там по геймплею? Ну, якщо ви зацікавлені в тому, щоб п'ятнадцять хвилин бігти до поля бою, щоб вас вбили з невідомого напрямку і ви приступили до нової спроби, то вам сподобається. Єдині елементи інтерфейсу, які присутні, це маркери союзників та загальна кількість магазинів до зброї. Все. Навіть не можна глянути приблизну кількість патронів в обоймі, треба тримати в голові, скільки ти вистріляв, і приблизно розуміти, скільки залишилось. Вбив ти противника чи ні, зрозумієш тільки в кінці матчу, який може тривати до двох годин. Хоч в грі немає маркера, що сигналізує попадання, завжди можна орієнтуватись на звук. Він і є індикатором того, чи ви влучили в ціль. Правда, розчути звук попадання в тіло під час бою не так легко. Звуки в грі – це окремий вид мистецтва. Я, звісно, ніколи не був під обстрілом артилерії або бомбардуванням, але ця гра дала мені відчути, як це. Взагалі, не дивлячись на те, що я грав в той самий сквад і почував себе відносно там комфортно, коли я вперше запустив цю гру, в мене буквально було відчуття, ніби я буквально на полі бою. Було страшно пердіти, не те що штурмувати позиції ворога. А коли я побачив перший раз танок, який рухався в мою сторону, моїм очком можна було перекусити арматуру. Передати враження від того, коли ти бачиш, як артилерійський вогонь продавлює позиції в твоєму напрямку, і ти усвідомлюєш, що бігти хоч кудись вже пізно, неможливо. Ця гра подарувала мені новий, безмежно цікавий досвід, і саме вона, на мою думку, максимально точно демонструє, що відбувається в ті безбожні часи. Я зміг відчути просто бурю емоцій, від безмежного страху поворухнутися до адреналінового приливу впевненості.
Розучився попадати.
Мені її шкода.
Ого.
Звісно, з часом ти звикаєш до цього, але все одно це цікава гра, щоб залетіти в неї з друзями і навіть не на один вечір. Я встиг покататися на танку, постріляти з артилерії, коректувати вогонь артилерії, був медиком, снайпером, ходили з пацанами як Д Р Г в тил ворога, щоб роз'їбати їхню лінію постачання. Гра ніби одноманітна, але все ж залишається дуже і дуже цікавою.
Давай, давай, Віталік, Віталік, давай, бля, давай.
Він десь біля вас.
Бам, нахуй! Єбать, оце сочно було, блядь.
На полі бою також можуть ставатися різні ситуації, які викликають відчай та сміх одночасно.
Дай Боже.
Ого, рука прилетіла поздоровкати.
Я б хотів порівняти її зі Squad сорок чотири, але в нього я грав сам і, можливо, саме через це він мені став не до душі, тож я його кинув після сорока хвилин гри. В Hell Let Loose же я награв двадцять годин на одному подуху. Якщо ви грали в обидві гри, напишіть в коментарях свою думку, яка з них краща, буде цікаво почитати плюси та мінуси кожної з них з уст звичайних рядових гравців.
Тихо, не вид...
Графічно місцями гра кульгає, але загалом це тільки якщо вдивлятись в якісь деталі. Спецефекти та звуки – моя повага. Одні з найкращих, якщо не найкращі, які я чув та бачив. Постріли, вибухи – просто мега круто. Самі фракції – це не просто редизайн одних і тих самих чубриків. У кожної нації на одному й тому ж класі може відрізнятися спорядження. Сама зброя відчувається по-різному і виходить так, що за союзників тобі в кайф грати за піхотинця, у якого напівавтоматична гвинтівка, а зайшовши за німців, ти обираєш між цим же класом, де на гвинтівці вже треба смикати затвор після кожного пострілу, або автоматом, з яким на дальніх не повоюєш, бо нема ані точності, ані дамагу для дальніх перестрілок. Це змушує тебе обрати якийсь другий клас, спробувавши який тобі сподобається за нього грати, і ти вже хочеш опробувати його на інших країнах, і пішов процес перебирання всіх класів на всіх фракціях.
Ух, фашист йобаний. Красава.
Тобто, грубо кажучи, гра змушує тебе помацати кожного бійця за яйця, що дає тобі більше розуміння, як взагалі грається ця гра. Загалом я однозначно рекомендую в неї зіграти, якщо ви, звісно, забрали її безкоштовно, а от чи варто її купляти, ви вже маєте зрозуміти це самі. Насамперед має бути усвідомлення того, що для повного, так скажем, смакування гри вам потрібен як мінімум один колега, а в ідеалі два, хоча чим більше, тим краще. Якщо ж ви не маєте з ким пограти, то це обмежить ваш досвід, але тим не менш це не означає, що самому в неї немає сенсу грати. Сподіваюся, я зміг максимально коротко та змістовно розчехлити вам за Hell Let Loose та допоміг вам зрозуміти, чи варта гра ваших грошей, а головне часу. Якщо я в чомусь помилився, обов'язково виправіть мене, бо все ж я награв в неї не так багато часу, тому в дечому можу помилятися. Безмежно вдячний вам за перегляд, обов'язково підписуйтеся та діліться відео з друзями, а я й надалі продовжуватиму клепати для вас контент. На все добре, мої золоті, до нових зустрічей!